Сонце посміхається,
Добрий день, мої маленькі друзі!
хмари
Добрий день, хлопчики і дівчатка!
зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає.
Одну хвилину головне
Разом можна все робити, мильні бульби дути,
друзі, вірні друзі є.
в хованки гуляти і радіти, у піску пограти,
Як же добре нам
разом всім помалювати.
друзі, як надійний міст,
Дружба, дружба, над усе, дружба радість нам несе.
завжди гарний зміст. У тяжку годину,
Дружба всім нам дорога, дружба жити помога.
друзі поруч будуть,
Ось такі чудові кульки ми зробимо сьогодні з вами на занятті.
годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя,
Тож готуйтеся швиденько.
поруч
Подобаються вам такі, тож такі і зробимо.
друзі, вірні друзі,
Ось що нам знадобиться для заняття.
вірні
Малюємо смужки, це ниточки для повітряних кульок. З кольорового паперу ріжемо тоненькі смужечки, будемо наклеювати на намальовані різнокольорові ниточки. Ось такі ниточки нарізали.
не покинуть нас. У тяжку годину, у
Клеєм змащуємо кожну смужку і наклеюємо ниточку.
поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
Ось і получилась купка ниточок.
Як же добре нам усім дружити,
Тепер приклеюємо кульки з ватних дисків.
надійний міст, як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку Годину
Остання кулька і все готово. Приготовлений квадратик розрізаємо
поруч будуть
на два трикутники. З меншого квадратика вирізаємо коло і наклеюємо їх. Це буде бантик.
пам'ятаю,
А тепер найцікавіше. Погляньте, білі кульки перетворюються в різнокольорові.
друзі є.
Бачите, як ми наносимо ватними паличками різнокольорову фарбу? А колір кульок залежить від вас, від вашої фантазії. Це кульки для вашого друга, тож вони повинні бути яскравими і гарними.
Час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину
Ось такі чудові кульки у нас з вами получились.
головне своє.
Гадаю, ці чудові кульки підвищуть настрій всім нашим друзям. Так сподобалось! Ура! До побачення, мої маленькі друзі, до наступної зустрічі!